І так, сьогоднішнє відео хотів би розказати про рішення проблеми з печкою, так як перше відео в мене було таке, яка проблема, наприклад, обігріву, чого в салон не дує нормально. От, сьогодні би хотів просто, як би сказати, розказати про те, як я вирішив цю проблему. Скорше теж думав, радіатор треба міняти. Ну що, радіатор міняти, жидкість дивитися, може, де щось не поступає і так далі. О, ну, вирішив скорше провірити, наприклад, тросики, так як в першій частині відео я показав причину, чого, наприклад, не переключає, ну як не переключає, не обігрівається вікно лобове. О, ну, причина оказалася в тому, що від цього переключателя тросик просто-напросто розірвався. Ну, я розбирав, десь маю тут тросики, можу зараз навіть покажу в кінці. О, ну і купив я, коротше, три тросика. Зараз покажу, які. О, щоб ви не зробили такої помилки, як я зробив перший раз. Я купив теж вроді так якби тросики. Тоже для такого автомобіля. Но так якби я заплатив за три тросика 100 гривнів. Це не є великі гроші, самі розумієте, що можна було купити за такі гроші. О, зараз я покажу, які тросики. І так, от, взяв я два тросика. От такі. Оце є оригінальний тросик, він тріс. От що з ним сталося. От через що, наприклад, і не працює печка адекватно. Вроді ви переключаєте все як має бути, а воно собі там стоїть на одному місці, навіть не рухається. От. Ну просто отак літає собі там, не реагуючи на ваші команди. От. Оце є тросики оригінальні від General Motors.
Я такий другий раз купив. Перший раз я зробив помилку, купив отакі тросики. Ні в якому разі не беріть таких, того що, наприклад, в печці де-не-де є місця, такі ніші, куди цей тросик повинен зайти. От, наприклад, іменно оця частина, от, оця частина, вона має сховатися в печку, так, вона має там такий свій канал. Цей тросик, хоч він підходить, але він в канал не входить для того, що він просто завеликий. Навіть якщо ви зробите так, як я зробив, його втиснув на силу туди, при першому переключенні він просто вискакує звідтам і виламується оце кріплення. І це такий мінус оцих тросиків. В них кріплення дуже скоро ламаються. Я купив три тросика, комплект такий, я їх поставив. Поставив я не всі, не пам'ятаю, один або два я тросика поставив, третій навіть не міняв. Тільки через те, що я попробував і вийшло так, що ну як вони трісло одразу, я тільки но заложив тросик туди, попробував просто, як механізм працює. І так зразу було чути такий звук, як пластмаса трісла просто. О, не було смислу вже ставити третій тросик. Тоді буквально за пару днів мені прийшли отакі тросики. Я собі заказав. Отак. Це найкращий варіант. Ідеально все працює. Наприклад, от в коментарі є такий, як сказати, такий коментарій про те, що, наприклад, у вас дуже холодно, і ви хочете собі поставити, наприклад, другий радіатор. Ну, я би не рекомендував це робити тільки заради того, що якщо у вас, наприклад, працює адекватно переключателі оці всі. Я, наприклад, пробував, у нас теж було холодно, так під 30 градусів, це є досить непогана температура. О, берете, просто переключаєте собі на салон. От в кого, наприклад, холодно, дійсно холодно. Переключаєте собі на салон, наприклад, в таке положення, не тут, бо це забирає воздух з цього, Наприклад, з-під капоту тяне воздух холодний, а це суто ганяє воздух той, що в салоні є. Переключаєте собі сюди, якщо у вас тут адекватно працює тросик, він не вискакує отак, як ту. От в мене був такий момент, що оцей тросик іменно вроді стояв. Ні, не цей, інший тросик, но та ж сама проблема. Він стояв у мене отут. І я собі приблизно протестував. От, в максимальне, навіть якщо я викручував отак, то тросик максимально витягував от на таку температуру. Якщо чесно сказати, температура маленька. Коли було холодно, то одразу видно було, вікна не встигали розігріватися. В салоні дуже напряжно, довго гріється, дуже тяжко було. Холодно в салоні. О. Ну, якщо у вас нормально, от собі ви поміняли, виставляєте тут до кінця, тут переключаєте на салон, то гріє досить непогано. Я би навіть не говорив, що треба ще щось, якийсь додатковий обігрів ставити. Плюс додатковий обігрів — це розхід пального. Це вже йде в мінус. О. А так зробити собі просто от нормально тросик, заміна тросиків. Це от в моїй ситуації помогло. Поміняв тросики. Що я тут ще таке зробив? Ну і все. Для печки це великий плюсик. О. Зробив маленький тюнінг салону, не салону, маленький тюнінг панелі. Ну, це я запишу відео віддільне по тюнінгу салону. Якщо ви, наприклад, будете розбирали собі печку, ну то можна просто заради цікавості для себе собі теж от замінити, так от як я замінив, покажу ввечері, як виглядає. О. Так, що тут я ще таке робив? Ну, вроді на цьому можна. Ага, от покажу вам принцип роботи. От. Оце я тут переключаю. А отут, бачите, закрило, відкрило, закрило і відкрило. Якщо у вас ця функція працює, це досить, досить добре. Того, що ви собі переключите отут, і вас буде тільки ганяти теплий воздух, котрий є в салоні, і він постійно буде підігрівався досить швидко і не буде холодних там моментів якихось.
О, на цьому буду закінчувати. Якщо що, пишіть в коментарі. Може, щось комусь не ясно. Якщо що, то я буду міняв собі от ще цю панель від торпеди. Оце в мене вже кріплення повиламувалися всі. О, треба буде замінити, я вже замовив. Десь, може, в кінці тижня, може, на наступний тиждень буду міняти. І якщо щось комусь десь інтересно, то напишіть. Я в момент, коли зніму панель, покажу, що я і як робив. О, дякую за перегляд, ставте лайки.